Всім привіт-привіт. Хочу поділитися з вами ще такою історією. Цікавою, може, комусь не цікавою. Ну, фактично, я думаю, що та історія буде цікава всім власникам земельних паїв. От в одному з попередніх відео я розказую, що я дуже сильно протестую проти здавання паїв в оренду агрофірмам, агрохолдингам. Ну, коротше, в офіційну оренду. І ось вам підтвердження, <clears throat> як би це сказати, моєї версії, що будете мати проблеми, якщо ви здаєте свої паї в оренду саме агрофірмам. Оце саме фотографії, <laughs> хочете вірте, хочете ні, але ці фотографії були зняті спеціально для можливого суда. Якби той суд був, не дай Бог. Ну, в принципі, ну, як би то сказати, був, не був, але ну, нервотрьопка лишня нікому не потрібна. Значить, ситуація така. Моїй мами, хай її земля буде пухом, пай, закінчується оренда. До закінчення оренди десь ще з півроку, може, з рік. Кажу до мами: давай ну я буду обробляти сам ту землю. Ну, мама не проти, каже, добре. Ну, думаю, а її вже там, до неї вже приходили, щоб продовжити. І дзвонили, і приходили, щоб продовжити договір оренди. Кажу: ні, ні, Боже борони, не треба ніяких продовжень. Я буду обробляти там, та й все. Ну і значить, думаю, ну, начитався я теж в інтернеті, <clears throat> що воно, як воно, до чого. Надивився ютуберів, тіктокерів і так далі. Ну, значить, що я роблю? Йду я до. У нас є такий хороший адвокат в Кременці. Йду я до нього, даю йому за консультацію пару сотень гривень. І він мені розказує. А він розказує те, що я вам зараз розкажу задаремно. Причому ті пару сотень гривень були не останні. <laughs> Ну, але я не жалію ні одної копійки, бо то все воно не дарма. Я так собі вважаю. Ну і значить, що? Розказує юрист мені, що оце закінчується термін договору оренди землі.
Власник землі має письмово попередити орендатора про те, що не збирається продовжувати договір оренди. І не пізніше, я вже не пам'ятаю, чи як за місяць, чи за 2 місяці до кінця, до закінчення терміну оренди. Ну, але якби чим раніше, ну, як чим раніше там, тим краще, можна так сказати. Ну, але це треба ще уважно читати бланки договорів оренди на землю. Скажу вам тако, що ви ж розумієте, що вам дають бланк договору оренди землі, а той бланк складав юрист цієї агрофірми. І вони написали там все те, що найвигідніше для них, а не для вас. І, скажімо так, що скажу, навіть якщо ви все-таки здаєте в оренду, <clears throat> так як я, ну, агрофірмам чи так далі, то той бланк, перше ніж підписати, візьміть його собі додому. До речі, деякі агрофірми не дають додому, бояться. <clears throat> А чого ж вони мають боятися? Так ви візьміть той <clears throat> бланк додому, уважно прочитайте, зрозумійте, що там написано, що ви будете підписувати. Якщо ви щось не розумієте, не пожалійте тих пару сотень гривень, підіть до юриста, проконсультуйтеся. Там такими всякими. Деня, перестань кляцати. Такими всякими хитрими словами, можна сказати, зашифровано такі нюанси, що потім почухайтесь там, де не свербить. От. Чесно вам скажу так, як є. Ну, коротше, ситуація. Буду говорити чисто про свою ситуацію, бо знаю, ситуації в людей були <clears throat> набагато гірші. І люди залишилися фактично без своєї землі. Ну, але я там нюансів не знаю. Якщо буде комусь цікаво, повзнаю. Це в сусідньому районі було. А в мене вийшла така ситуація. Ну, я знаю, що закінчується договір оренди, точно знаю, закінчувався в березні, тобто весна. А почав я ворушитися ще літом. Значить, юрист мені каже, що йдеш, чи там їдеш, чи йдеш в контору тієї агрофірми, пишеш заяву в двох екземплярах про те, що повідомляєш, що я не такий, так, ну там, якби від імені мами, мама то все підписати мала, не збираюся, ну, не планую продовжувати договір оренди. Прошу мою земельну ділянку не засівати. Ну, щось типу того. Значить, написала, мама написала дві таких заяви, все нормально, їду я. Ну, одне, що було добре, що контора тої фірми, яка орендувала мамин пай орної землі, ділянку. Вона знаходилася в Кременці. Я приходжу до них з тими бумагами. Добре, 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 беруть. Кажу: чекайте, що ви берете заяву? А мені на моїй заяві резолюцію, хто отримав, коли отримав, дату і штампік чи печатку. А вони мені: а ми такого не робимо. Кажу: як то ви такого не робите? Ну, у нас такої печатки немає, щось там почали маланити. Йолки-палки, ну то ж кажу, а як я потім докажу комусь, вам, чи третьому, чи десятому, що я тут заяву подавав? Ну, вони там плечима знизали та й по всьому. Ну, думаю, не так то воно все просто. Йду я знов до юриста. Знову йому пару рублів даю за <clears throat> пару гривень. Вибачайте, ви <clears throat> мені часто робите зауваження, що я говорю рублі, рублі. Ну, як не як, <clears throat> добрий кавалок життя я прожив за рублів русських, ну, совєтських, <clears throat> совєтських рублів. Даю пару гривень. Адвокат каже: ну, раз така ситуація, вони не мають того робити, але їм нічого не зробиш. Ну, в такому випадку не заставиш їх же ж. Значить, є вихід. Ті всі документи, а які документи? Ну, таку заяву чи якби повідомлення про те, що ви не збираєтесь продовжувати, написане від руки, договір оренди. Ще можна додати до тої справи ксерокопію документів на пай, кадастровий номер ділянки, все як має бути. Ну, щоб не сказали, що то там вони не знали, що то за яку ділянку мова йде, знаєте, дурака не вломили. Оці всі документики робляться копії і відправляються заказним листом з повідомленням і з описом. Це ви приходите на Укрпошту, вам дають такий бланк, ви кажете, що вам треба такий лист відправити, і в тому бланкові ви записуєте і перечисляєте всі документи, які ви відправляєте в тому листу. Ну, скажу вам, що тоді, то десь був, по-моєму, 2019 рік, 18-й, ні, 18-й, бо це оце фотки зроблені в 19-му, по-моєму, то вже була інша свістопляска. А то ще було в 18-му році. По Кременцю такий лист коштував 70 гривень. Ну, за ті гроші можна було кілька буханок хліба купити і, певне, з пляшку горілки. Ну, якщо без хліба, маю на увазі. Значить, я все так і зробив, відправив.
Ну, лист пішов, мені прийшло повідомлення, що мій лист отриманий, і це вже те повідомлення, це вже доказ в випадку суду, доказ того, що фірма, агрофірма була попереджена про зупинення, ну, не призупинення, а що ви не будете продовжувати договір. Багато хто мені скаже, а я та вон там переписував договора там на іншу фірму і не було ніяких проблем. Так, згоден з вами. Якщо ви забираєте в одної агрофірми, ну, кончився договір оренди, і передаєте інші, то вже проблеми тої нової агрофірми, орендатора вашого, вони бігом там юристи підключають, ті всі повідомлення роблять без вас, ну то вас якби то не колише. Але я говорю про той варіант, коли ви хочете пай забрати для обробітку власному, самому обробляти, або хочете забрати з офіційної оренди і віддати якомусь місцевому дрібному фермерові, одноосібникові, без ніяких документів, просто щоб він обробляв. Що я дуже настоятельно рекомендую робити. В такому випадку треба робити отаку ситуацію, як я вам кажу. От. Значить, що? Мені то повідомлення прийшло, <coughs> все нормально, я спокійний. Але виясняється, що ту земельну, той пай, саме ту ділянку, фактично обробляє зовсім інша агрофірма. І як вияснилося, ця агрофірма, ну, як знаєте, ці агрофірми, вони між собою договарюються, от, допустим, там в них є поле там 50 гектарів, але серед поля є один пай іншої, ну, щоб не крутитися, вони собі між собою міняються тими земельними ділянками, як би то їм зручно. І в багатьох нових договорах то вже прописано, що вони можуть передавати вашу земельну ділянку в суборенду і там, і ті всякі нюанси. А в старих договорах того не було. І в тому саме договорі, що підписувала колись мама на договір на оренду, такого нюансу не було. Ну, але ж я знав, що то за фірма. На той час то фірма була «Мрія», і її офіс був в Гощі. Гоща, не пам'ятаю, яка то область, але я знаю, що приблизно кілометрів 200 від Кременця, десь на півдороги до Києва. От. Значить, що я роблю? Хоча адвокат не рекомендував то робити, кажу, якщо я то зроблю, то помішає. Ні, не помішає. Я беру, пишу на офіс тієї агрофірми другої. Тут подібний лист. Тільки там трошки інакшу заяву, що мені повідомили, що по факту Мою земельну ділянку обробляє ваша агрофірма, і т.д. т.д. Я не буду продовжувати з орендатором договору і прошу мою ділянку не засівати на майбутній рік. Ну, ніби все файно, я все ніби законно і правильно зробив. Значить, вже так ближче до весни поїхав я в ту контору фактичного орендатора. Вибачайте, так заплутано, але повірте, якщо ви зробите таку чепуху, як підпишете договора з агрофірмами на оренду, то ви підписали, получаєте собі там орендну плату і слава Богу. А коли ви захочете щось подьоргатися, то будете мати подібну замороку. Я так собі думаю. Можливо, я не правий, ну, то я не наслухався від когось, то особисто я то пережив. <clears throat> Значить, зайшов я в ту контору до них, і, значить, що вони мені кажуть? А знаєте що, дядьку, а ми вашу ділянку ще маємо право обробляти цілий рік. Кажу, як то цілий рік? Ну, так виходить, що договір, понімаєте як, в договорі фактично закінчувалося договір того року. Ну, все як правильно, як я собі й думав, як я писав заяви. Але в ті часи агрофірми не спішили реєструвати договора оренди в державного реєстратора. І виходить, що цей договір був зареєстрований на рік пізніше. Тобто в договорі пише, наприклад, що по 2019 рік оренда, а по факту зареєстрований договір пізніше і по 2020 рік. <clears throat> Кажу до них так. І що? Якщо, кажу, ви будете далі обробляти то, ну, той ще рік, ви оренду платите? Да, не питання, ми оренду платимо. Кажу, нема питань, я не хочу скандалів, я все хочу по-людськи, по закону, все. Добро, ви, кажу, ще той рік обробляйте. <clears throat> Але вже на слідуючий рік вже всі терміни вийдуть, я забираю з оренди землю. Добре, нема питань. Я на слідуючий рік знов пишу, хоча то адвокат не рекомендував. Тих трачу пару десятків гривень, знов пишу листи на фактичного орендатора і на того, що типа в суборенді, що так і так, не засівайте земельної ділянки такої-то, такої-то. Ну і прийшла весна, приїжджаю я на поле. Точніше, не просто я приїхав, ну я приїхав, подивився, а на тому полі засіяний ячмінь. Оце, бачите, цей самий ячмінь. Вот. Ну, звернувся я в ту контору, бо ж поле, знаєте, де знати, де мій пай. Вот. Звернувся я в ту контору, що виділяє межі. Приїхали хлопці, побили мені кілки, проплатив я гроші. Ну що, кілки серед вівса, то серед ячменю стоять. Ну то ж треба ж якісь Межу зробити. І оце, бачите, оце фотографії саме з цього поля. Я беру фрезу і валю по кругу поля метрів 3, 2,5 шириною по периметру межу. Що ви думаєте? Буквально, от бачите, видно, буквально на другий день дзвонять до мене. Так і так, все знають, хто я такий. Кажу я: ви там нам попортили урожай. Ну, я ще такого дурачка включаю, де я попортив, кому я попортив. Ну, там і там на полі ви цього знищили посіви, те-те-те-те, стільки то там. Кажу, чекайте, ну, хлопці, ви хто такі? Ну, ми від агрофірми такої і такої. Кажу, хлопці, а що ви маєте до моєї землі? Ну, ми орендуємо ту землю. Кажу, хлопці, ну, земля моєї мами, вона з вашою агрофірмою ніяких договорів не заключала. Ну, то ми помінялися там. Кажу, ви помінялися, то ваші проблеми, ви помінялися без відома власника землі. А воно так має бути по договору. Кажу, в тому договорі таке не прописано. Давайте, дядьку, зустрінемося. Кажу, добре, давайте зустрінемося. Але кажу, я якраз в поліклініці був щось там з дітьми. Проходив комісію чи щось таке. Кажу, я в Кременці в поліклініці. А вони якісь хлопці явно не місцеві, бо навіть не знають, де в Кременці поліклініка. Ну, я їм розтолкував. Значить, приїжджають два таких хлописька на джипові. Давай мене грузити. Дядько, ви нам помарнували посіви, то треба буде платити. Кажу, хлопці, вас послати, чи ви так собі сядете в свого джипа і поїдете? Хто ви такі? Ну, ми від такої-то агрофірми. Кажу, ми, ми, ми. Ви реально хто такі? Що ви маєте до тієї агрофірми? Ну, ми менеджери там фірми. Добре, ви менеджери. Які справи має фірма до моєї землі? Ну, там ми помінялися. Кажу, з чийого дозволу ви помінялися? Ну, то так не робиться, ви мусите нам дати зібрати урожай. Кажу, хлопці, я вашу фірму, і орендатора прямого, і вас попереджав, ні, я не кажу їм письмово, попереджав ще півтора, фактично, да, півтора року назад, щоб не засівали мої ділянки. А ми про то нічого не знаємо. Тако, знаєте, дурачка включають. Кажу, хлопці, в мене є бумажне підтвердження. Які бумажні підтвердження? Кажу, так і так сказав, які листи я відправляв. Вони гоп посідали на сраку, вибачте на слові.
Кажу, а кого ж ви попереджали? Ну, я кажу їм, що так і так, в Гощі, і я вже там, я мав вже при собою документи, знаєте, на фамілію директора. А нас директор інший і вже офіс в іншому місці. Кажу: хлопці, а мені по хто, який у вас директор і де у вас офіс. В інтернеті на той час, коли я подавав заяву, офіційна вказана була ваша адреса, юридична адреса фірми там. Директор фірми був той, я на нього написав заяви, і в мене є підтвердження, що ваша фірма була повідомлена. Ой, дядько, так не робиться. А кажу, що ви хочете? Дайте нам зібрати. Кажу, хлопці, нема питань, я не хочу скандалити, не хочу чужого. Я розумію, що посіяли, хочете зібрати, хоча я вас попередив, ви не мали б того сіяти. Але кажу, дивіться, давайте зробимо так. Заплатіть мені, виходить, що я через них втрачаю ще цілий рік задарма. А до речі, в тієї фірми, агрофірми та й нових договорах вже вписано той фокус, що якщо вони засіяли поле, то ти нехай навіть рік втрачаєш, але власник землі мусить дати їм зібрати урожай. А в старих договорах того ще не було сказано. Ну, кажу, вас я попереджав. Ну, але тако, давайте тако, кажу, по-людськи, добре, ви збирайте урожай, заплатіть мені за оренду за той рік, і буде все по-людськи. Ой, ми того не рішаємо, то директор таке рішає. Кажу, добре, де директора побачити? Так і так в офісі. Кажу, коли? Вони десь там передзвонили, договорились на який день. <clears throat> Приїжджаю я до них в той офіс. І, напевне, мене дивляться багато хто моїх земляків. Якісь там були збори, чи я не знаю. Ну, дуже багато було хлопців, наших трактористів, шоферів колись, що в колгоспі робили. Вони чули, як їх там я йобами обкладав, тих директорів. Ех, ну, то було пізніше. Ну, значить, я приходжу, вискакує бігом той менеджер до мене, що то я з ним бачився. О, добре, що ви приїхали. Йдемо до шефа. Ну, йдемо до шефа. Сюди, туди. Вони там йому вже, видно, розказали зарані, що і до чого. Він мені підсовує бумажку, то підпишіть. Я дивлюсь на ту бумажку, а на тій бумажці договір оренди землі. А мене юрист попередив, що якщо тільки ти підписуєш договір оренди хоча б на 2 дні, хоч на місяць, хоч на рік, по барабану, ті всі заяви, що я попередньо писав півтора року, всі анульовуються зразу. <clears throat> От. І агрофірма може якось там по закону може зробити так, що ти підпишеш на рік договір, а вони його можуть <clears throat> продовжити на кілька років. <clears throat> І плюс в тому їхньому договорі було вже вписано, що вони мають право передавати ту землю в суборенду. Тобто вони вже відфутболять на когось іншого і так далі. Попробуй потім що кому докажи. Вибачайте, воно виходить заплутано, але так воно було, що там мозги можна було зломити. І, значить, підсовує мені той договір. Кажу, я ніяких договорів підписувати не буду. Ви мені ото заплатіть. Заплатіть мені оренду за той рік і змолотіть, і все, і забирайтеся з мого поля. І ще кажу, знаєте що, давайте, якщо по-людськи, то коли будете молотити моє поле, то виключіть в цих во, в комбайнах січкарні, щоб мені соломи було, мені б соломи не помішало би цієї ячмінної. О, ціво. А вони, ні, нам треба, щоб ви підписали договір, бо воно йде все через Київ, а в Києві там комп'ютери, GPS, спутники спостерігають, де ходять трактори, комбайни, що сіють, що молотять. Кажу, хлопці, добре, що ви зачепили. То йшла мова про оренду і обробіток орної землі. А на тому самому полі, тільки з іншої сторони, оце саме на фотографії він є, та ділянка. Пасовище, 40 сотих пасовища, ця сама агрофірма обробляла 6 років без ніяких договорів, без ніяких дозволів, без ніяких платів. Просто собі сіяли і брали бабки. Кажу, ребята, раз ви вже такі хитрі, як ви могли сіяти землю, яка вона вам не належала ні в оренді, нічого? Ну, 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 вона там пустувала. Кажу, а вас то має хитати, що вона там пустує? Вас то не мало хитати. Давайте тако по-людськи, якщо вже ви тако, вибачте, лізете в одне місце без мила, тоді давайте, ну, мені за 6 років оренди за той кусочок, за тих 40 сотих і за той рік. Ну, бачу, той директор зовсім, ну, зашарівся, то слабо кажучи, бо то треба було трошки інакше сказати. Ну, ну, ну. І знов мені тикає ту бумажку. Ото підпишіть, і ми вам заплатимо оренду і за тих 6 років, і за те. Я, коротше, як я розійшовся, повірте, я не така людина, що люблю сваритися чи скандалити з ким, но мене щось так вкурвило. Як я їх там почав обкладати, там шибки тряслися в тих євровікнах. То, хочете вірте, хочете ні, но мої земляки свідки, і вони все чули, як я їх там обкладав. Кажу, блядь, ну, не хочу цитірувати, ну, хочете натягнути дядька по повному, простого дядька хочете натягнути по повному. Ну, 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 вони легенько, легенько, ну, дайте нам подумати. Добре, кажу, думайте. Думайте. Я собі поїхав додому, проходить тиждень, два.
Ніхто нічого. Тут дзвонить до мене один колега, який працює на тій фірмі трактористом. «Васька, знаєш, що ми зараз робимо?» Кажу: «Мене колише, що ви зараз робите?» «Та ми молотим твій ячмінь». Та кажу: «Який нахер він мій?» Ну, коротше, кажу, там і там молотим, молотим ячмінь. Кажу: «Хлопці, я там був 2 дні назад на тому полі, там ще молочко в зерні, в тому ячменеві». «Да, каже, молочко, але дали команду змолотити пів поля, в тому числі твій пай, і потім, каже, зупинили. Ну, бо ж молочкове зерно, просто якби і собі не гам, і тобі не дам, получилося, понімаєте як? Ну, але вже змолотили вони, і я вже ту частину поля вже обробляв. Ну, були там проблеми, то вони підпалять мені хімією моє поле, то вони приїжджають, то вони заоруть з пів гектара лишнього. Ну, таке во, таке во, знаєте. Я там десь побачив якогось агронома на полі, що виїхав там джипчиком щось дивитися, доганяю, нагну йобів, кажу, що то за ху, чого то заоруєте, у вас що, GPS нема? Тож я там їду на глаз, блін, дивлюся на якусь сосну, і то її вітер нахилив вліво, то вправо, і виходить, як бик постяв, як в нас кажуть в селі. Ну, а у вас, кажу ж, у вас же ж GPS, йоб. Ну, але то вони, видно, так спеціально роблять, чи я не знаю як. От така ситуація з орендою землі. І я вам, народ, ще раз кажу, якщо ви маєте свої паї, Боже борони, не здавайте їх в офіційну оренду агрофірмам, агрохолдингам. То що я, як то кажуть москалі, легко, легко отділався. Я знаю приклади, коли люди взагалі осталися без своїх паїв через те, що вони їх здали в оренду офіційно. Як то воно сталося, я подробності не знаю. Ну, то реально мені розказували люди, яким я довіряю в тій справі. Так що отака ситуація з землею. Звісно, робіть собі хто як хочете, ваша справа, ваша земля, ваше майно, як собі хочете, так собі з ним обращайтеся. Ну, я просто рекомендую вам, що отака ситуація. Можливо, багато хто скаже: «Та що ти тут пинтиво, та я вон собі захотів і забрав». Скажу вам тако, розірвати договір оренди майже неможливо в суді чи там ще якось. Якщо ви здали в оренду і хочете достроково розірвати, якщо вам орендатор платить ті гроші, що написані в договорі, якщо орендатор обробляє ту землю, ви нічого йому не зробите. Не, а він, ну, єдине, що він сам може відмовитись від того договору, ну, але який буде дурний орендатор, нікому не вигідно з орендаторів достроково розривати договора.
От така ситуація, то також, так, то ж дивіться, хочете слухайте мене, хочете не слухайте. Буде мені цікаво почути, хто щось розкаже з історії з власних, а може навіть хтось мене слухає чи дивиться і розкаже ту історію за те, як остався без паїв. Но знаю, що це буквально в сусідньому районі, в Шумському районі, люди мали такі проблеми, що залишилися без паїв після оренди. От така ситуація. Бувайте здоровенькі, всім вам всього хорошого, миру, здоров'я і взагалі, що кому треба. До нових зустрічей в ефірі.